Чому діти грають у війну? Чи це нормально? У сучасних умовах тема війни стала частиною життя кожної української родини. Діти чують новини, розмови дорослих, бачать військових, бачать укриття, ходять в укриття, малюють синьо-жовті прапорці. Вони не можуть повністю зрозуміти події, але намагаються прожити їх через гру, свій головний спосіб пізнання світу. Тому гра у війну для дошкільника – це нормальна реакція на реальність, спосіб зняти напруження, страхи, програти ситуації, які лякають або хвилюють. Що ж саме дитина може виражати у грі? Це бажання бути сильним і сміливим, це прагнення захистити близьких, переживання, страхи та невідомість, підтримку ЗСУ, героїзацію захисників, відтворення почутого, тривога, бомбосховище, ворог, перемога. Гра допомагає дитині відчути контроль там, де в реальності вона беззахисна. Коли ж варто звернути увагу? По-перше, якщо дитина постійно грає тільки у війну і не цікавиться іншими іграми. Якщо у грі часто з'являється жорстокість та агресія до інших дітей чи тварин. Якщо малюк відтворює сцени насилля або катувань. Якщо у дитини з'являються страхи, порушення сну та тривожність. Якщо дитина боїться ворогів, ховається, часто говорить про смерть. У таких випадках варто м'яко втрутитися, поспостерігати, пограти разом, за потреби проконсультуватися з психологом. Як же правильно реагувати вам, батьки? По-перше, не забороняйте гру різко. Заборона тільки підсилює тривогу. Будьте поруч, спостерігайте, м'яко долучайтесь. Запропонуйте мирні сценарії, наприклад, рятуємо, лікуємо, евакуюємо, будуємо укриття, робимо аптечку, допомагаємо постраждалим, волонтеримо. Обов'язково підкреслюйте цінності, такі як добро, підтримка, дружба, захист, а не помста. Обмежте перегляд новин разом із дітьми. Говоріть про перемогу, про надію, сміливість та любов до України. Що ж можуть зробити батьки?
По-перше, пояснюйте простими словами, що відбувається. Кажіть, військові нас захищають. Дайте дитині багато тепла, обіймів і відчуття безпеки. Створіть спокійний ігровий простір. Читайте казки про добро і захист, героїчні історії без жорстокості. Організовуйте творчість, малювання, ліплення, конструювання, дослідницьку діяльність. Пам'ятайте, діти переживають війну разом з нами. Гра – це спосіб зцілення. Наше завдання з вами – допомогти дитині зберегти відчуття безпеки, дитячості та віри у добро. Слова, які підтримують дитину. Ти в безпеці, я поруч. Наші захисники дуже сильні і сміливі. Ми разом впораємось. Ти можеш грати, малювати, говорити про те, що відчуваєш. Якщо у вас є запитання, звертайтеся до спеціалістів. Разом ми допоможемо дітям зростати сильними, добрими і впевненими у мирному майбутньому. Бажаємо вам терпіння, мудрості і багато тепла у родинному колі. Дякуємо за увагу!